Диви. Прям хорошо клює, прям хорошо клює. Правда, нічого ще хорошого не зловив, но клює непогано. Погнали. Острів номер 2. Фух, виглядає солідно. Так, тут у нас смарагди не <gasps> Бос, супермутант! Придеться ще спуститись. А тут ось внизу є челіки. І їх багато. Кремній! Супер, супер, супер. Прокачуємо острів. Опа! У мене диви, який навіс появився. Щось таке з кораблем случилось, що і непонятно, коротше, що з ним случилось. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в 100-денне виживання в світі, де <laughs> суцільний океан, і ми виживаємо на плоту. І саме сьогодні нам доведеться жорстко прокачати наш плот, тому що все, що мені потрібно, це кремінь. Просто звичайний кремінь, і я зможу дуже жорстко прокачати плот. Поки що мило нам не продає купу кремнію, ну, в принципі, то й не проблема. Головне те, щоб ми його могли конкретно наловити. Або просто взяти щас і поміняти цього мило чела. Нам просто треба сира тріска, правильно? А ні, треба смажену. А в мене приготовлена тільки одна, да? Коротше, тріску мені одним словом все одно треба нормально так пожарити. Було би хорошо її щас нажарити, вугілля, бемц. В принципі, поки що будемо ловити, щас книжки. Книжок, слава Богу, у мене взагалі тонна. З цим можна не переживати. Ми посадили моркву останній раз, і вона вже даже потихеньку росте у мене. Це супер. Ну і само собою щас пережариться просто тріска. Такого ось бемц, ми її докладемо сюди. Бемц. Хорошо. І в принципі можна чекати і шукати крафт кремнію. Просто все на все. Острів номер 1 у мене є. У мене там ростуть вівці. Ми там можемо шерсть добувати. Це в принципі супер. Ну і само собою обов'язково ще ловити рибку, тому що рибка ловиться складно. У мене знову пірати, слава Богу. Точніше, це, ну, не слава Богу, це погано, що вони тут є. Ще й нічого не клює. Да, а пірати пливуть, вони так само невидимі, як і були невидимі. Риба там щось пливла, ну коротше, ладно. Потім з ними розберемося. Мені треба щас розібратися з цими піратами, яких я не бачу. І, на жаль, це баг прям такий, ну, солідний, солідний баг. І як їх убивати, я не соображаю трохи. Ну я з ними розібрався. Я з ними розібрався, і слава Богу. Так, це все мусор, це все можна викинути. Це все можна викинути. Давай розберемося ще з цією акулою, яка мені тупо не потрібна. Абсолютно. Давай, до свідос. Раніше я її боявся, а вже мені на ню байдуже. Що на одну, що на другу. Можливо, пізніше їх буде більше, але поки що їх тільки дві. Фух, в общем, треба чекати мило чела і. Обалдеть, тут уже три акули в натурі. Уже три акули просто заспавнились. Прикинь. А дійдемо ми колись до якогось етапу, коли тут акул буде просто капець яка тона. Таке ж може бути, правильно? Кстати, бокс ловили, в нього два кремнію, нормально. Давай положимо сюди. Ну і само собою будемо ловити далі рибу. Кремній ще в боксах можна знайти, це хорошо. І сиру тріску там можна знайти. Опа, зловили ще сиру тріску. Кремнію, на жаль, нема, но нічого страшного. Мило поки що ще наше не припливло. Ну нічого страшного. Диви. Прям хорошо клює, прям хорошо клює. Правда, нічого ще хорошого не зловив, но клює непогано. Це вже хорошо, це вже супер. Бо хотілося б, звісно, кремнію купу. І знову акула появилась, прикинь, наскільки швидко вони вже спавняться, наскільки їх тут багато вже. Це, звісно, да, це солідно. А ну, рибинка. Опа, плюс кремній, хорошо. Кремній насправді Досить легко нафармити, просто треба, ну, постояти трошки, половити його. Ну і акул треба вбивати, тому що вони хавають мусор, який міг би попасти до мене на плот. От, оце єдине, що мені дуже не подобається. А так то мені, в принципі, на них байдуже, бо я особо не плаваю. Мені, в принципі, різниці нема ніякої. Вугілля зловив, кстати. Непогано. Луту ловиться вообще купа. Просто аби тільки кремнію більше ловилось, було б вообще супер. Ну, можливо, мило десь прилетить, і я зможу в нього купити кремнію, бо якщо не зможу, то прийдеться, звісно, відкривати нові торги і пробувати з ним торгуватися ще. Ну, або міняти трейди, щось типу такого. О, мило! Мило, я тебе вже заждався. Я вже і кремнію трохи наловив, у мене вже і морква виросла, непогано. Хорошо, давай щас це все сюди посадимо заново. Так, нові трейди. Що в тебе є? В тебе дуже багато трейдів. Island Map номер 2. Прикинь, новий острів. Яйце призиву курки, яйце призиву свині. Можна купити смарагди за кістки. Поки почекай, смарагди можна купити за насіння пшениці. У мене насіння пшениці повинно бути супер багато. У мене воно повинно бути, просто повинно бути. Так, бемс, бемс, бемс. Тут що, це вже вона. А, вона просто ще не дозріла, тоді була, я поняв. Так, насіння, давай пшеницю посадимо. Все-таки насіння пшениці воно іноді треба, як я поняв. Так, що тут у нас? Тут у нас вроді нема насіння пшениці. І тут нема, прикинь. А чому мене так нема? Можливо, я за нього щось купував. Ну тепер можна за нього купувати смарагди, це хорошо. Само собою, острів номер 2. І у мене ще є кремнію 10 штук. Мені ще треба небагато, мені ще треба 7 кремнію. Ну я би острів номер 2 купив. Ну 14 клятої моркви, чувак. 14 моркви, це прям багато. Можна зробити трохи кісткового борошна. Отако раз. Два. Давай посадимо. Так, три. Хорошо. Багато моркви випало. Супер. Отако. Щас ми моркву. Щас ми дозрінемо. Щас дозріє морква, буде чітко. Так, старина, бемц, бемц. Є момент. Щас у мене буде купа моркви. Блін, ще пірати знову. А купа моркви то буде щас? Купа моркви то зараз буде. Садим заново. Хорошо. І оцю вирощуємо. Щас у мене буде купа моркви на новий острів. Блін, ну хватає, хватає. Щас з піратами тільки розібратись, там ще акула плаває. Шкода, що акула піратів не їсть. Оце тупо капець. Оце просто капець як тупо, що акула не їсть піратів. Щас ми з ними розберемося швидко. У мене, в принципі, армор уже хороший. З них ще й падає всяка разна лабуда, але вона мені тупо не треба. Я б її отако викинув. Вона буде пливти туди по течії чи ні? Чи вона буде отако просто вспливе і буде висіти? Якщо вспливе і буде висіти, то буде галімо, звісно. Ну нічого страшного. Головне те, що я можу отако з милом поторгуватися, купити острів номер 2, і я б туди щас пішов, тільки мені за пшеницю треба скрафтити трошечки, трошечки хлібу. Хоча б каплю, щоб я міг поїсти. Погнали. Острів номер 2. Фух, виглядає солідно. Так, у мене, якщо що, є палка. У мене, якщо що, є палка жорстка. Я можу, якщо що, битися нею. Так, я бачу вже там павуків, бо в минулому острові ми знайшли дуже багато класних речей. Можливо, і тут ми ще знайдемо купу кремнію, купу всяких різних штук прикольних. Буде реально солідно. Головне, щоб тут не було піратів. Але є ось якась башня, яку, як я поняв, залутати в мене не вийде. А ні, є залаз. А ну. Ага, вона пуста. Але тут є якась blowpipe і кісткове борошно. Непогано. Що робить ця штука?
Ага, надо стріли, я поняв. Надо стріли. Вона, короче, походу, ну, стріляє як дротиками, поняв? Солідна штука. Обов'язково затестимо, а поки що, звісно, я був би не проти розібратися з цими нубами. Так, тут у нас смарагди не по... <gasps> Бос, супермутант! Ух ти йо, оце солідно. Отакого я ще не бачив. Так, моя палка. Щас блискавкою тебе бити будем. Капець вона лупе. Капець вона лупе, в неї хп. В неї хп просто тонна. Надо поїсти. Там, навірно, лута просто капець. Там, навірно, лута просто капець в її базі. Шкода, стріл нема. ХП в те капець як багато. Не хочеться взагалі помирати, бо я, в принципі, ще ні разу не помирав. Я її вбив. Вона... Фух, померла. І вона мене вже мертва била. Це капець. Що тут у нас? Тут по-любому щось є. Тотем безсмертя. І кістки. Непогано. Кістки треба для прокачки острова іноді, так що, в принципі, хорошо, що я їх знайшов. Тотем безсмертя теж штука хороша. В крайнім разі можна взяти його в руку і, в принципі, жити. А оцю штуку можна їсти. Тому давай її візьмемо трошечки. Я, в принципі, не проти <laughs> поласувати нею пізніше. Так, що в нас ще є? Тут якийсь підйом. Ух, я сподіваюсь, босів більше не буде, бо ну його в баню. Так, тут у нас ерунда, не хочеться сильно такого брати. Павучара. Шуруй звідси. Ой-ой-ой, диви, ще зомбіки, да, такі? От зомбіків таких я вроді вбивав, але не сильно вже помню. Скелетів точно помню великих, а зомбі таких я не помню. Да, це солідно, звісно. Щас ягодами поласую, в принципі, буде мені нормально. Вони, правда, мало регенять, але нічого страшного, хоча б щось поїсти, то треба. Тут що в нас? Смарагд і кісткове борошно, непогано. Так, тут ще в нас зомбічі. Зомбічі дарова. Острів, кстати, реально великий, він більший, ніж минулий. Острів номер 2 реально більший. Тут у нас ще якась палатка, ліжка. Приготовлена свинина. Ой, хорошо, можна поїсти. Можна чітко поїсти. Павучара. Павучара штука теж солідна. Тут ще скриня. Коротше, скринь тут на цьому острові реально повно. Мені це подобається. Купа стріл. Чітко. Можна тепер оцею штукою стріляти. Зараз на комусь провіримо, як нею можна стріляти. Ану. Опа! Воно ядом б'є! Штука класна, коротше, ми будемо по-любому її використовувати на босах. Діамант, кістки, шкіра. Хорошо, мені би кремній десь. Мені би десь знайти кремнію, хорошо так. Я би такого від тонни кремнію не відмовився абсолютно ні на каплю. Let's go, let's go, подивимося, що там ще. Ми тим часом уже 9 днів вижили, прикинь. Немало, але й не багато. Так, що тут у нас? Тут ще якась ось вежа. Прикинь, да? Ну боса тут нема, слава Богу. <laughs> Так, наверху тут нічого нема, бо прийдеться ще спуститись. А тут ось внизу є челіки. І їх багато. Так, досвідос, досвідулі, брат. Чотенько, скриня, молоток. Непогано. <laughs> Молоток штука хороша, а тут нічого, да? Просто статуя. Ух ти йо! Налякав мене! Пішов геть, дай поїм м'ясо. М'яско по-любому надо хавать. Так, ну в принципі, ти знаєш, я походу весь острів дослідив. Походу, що да, я не знаю, ну таке відчуття, що вроді як дослідив. Отут ще є ось якісь шматки, можна сказати, істот. І отут ось ще якась двіжуха. Ну тут якраз і бос був. Да, тут ми були, все, ми дослідили весь острів. Ми дослідили тупо весь острів, прикинь. І тут ми були, і там ми були, і ну в оцих малих вежах ми, звісно, не були. Ну тут, напевно, нічого і нема, да? Пусті бочки. Ось щось. Є якась скриня тут, можливо. Ні, нічого нема, тупо нічого. Ось теж заход вниз. Ну та й, коротше, все, в принципі. Весь острів. А, почекай, ось якась штука. О, пляшечка чар, непогано.
Хе-хе, хорошо. Ну і в принципі все, да? Більше нема особо ніяких ресурсів тут, на жаль. Так що можна повертатись додому. А дома у нас треба покласти острів номер 2. Бач, вони даже мапами відрізняються. Так, мило, по суті, непогано торгується. Смарагди можна купити за кістки, це хорошо. Смарагди це завжди хорошо. Но я би, конечно, десь знайшов кремінь. Де мені, правда, цей кремінь знайти? Я от не сильно знаю, але було би хорошо десь його надибати. Ну і ще, само собою, ми можемо моркву їсти. Уже, бо в мене її вже трошечки багатенько. І ще б я трохи мусора виклав, бо в мене вже так багато лута, просто капець. І тропічної риби купа, всього просто купа. Конкретна тонна. Так, непогано. Можливо, я десь в скринях ще кремній знайду, було б вообще супер, я би сказав. Ну, походу, ні, походу, навряд чи я зможу таке знайти. Да, в цих бочках такої двіжухи нема. Ну ладно, давай щось половимо. Можна попробувати збігати щас ось сюди, отут щось знайти. Потім до ще одного крейта. Поки тут є купа крейтів, то я би, звісно, їх полутав. Бо з крейтів і пшениця падає, і насіння пшениці, і кремній може випасти, та й в цілому багато всяких речей випадає. Акул уже, кстати, три штуки плаває. Одна, де там ще? Друга, і ще третю десь по-любому я знайду, да? Чи ні, чи все-таки дві їх? Мабуть, реально дві, а може й три, я не знаю. Може, то так вийшло, що вона просто заспавнилась якось. Так, скільки в мене кремнію, два штуки є, прикинь, просто по дорозі два кремнію знайшов в крейтах. В крейтах її реально знайти. Тепер осталось 5. Ну, 5 це солідно. Де сіки взять, я не знаю. Поки що тупо не знаю. Є кремній? Нема, на жаль. Не випав із крейта кремній. Фух, на жаль, на жаль, на жаль, не випав. А хотілося би, щоб випав. Мило кремній не продає, но мило продає дуже багато різних других речей, які не хочеться, ну, міняти, поняв? Які не хочеться. Хочеться, щоб ці крафти були. Хочеться тупо, щоб ці крафти оставались. А я ходив і збирав інші крафти, поняв? Мені тупо кремній надо. Ну це треба просто сісти і почати ловити рибу, і все. І я, ну, по-любому найду. По-любому найду кремній, якщо буду рибу ловити. Аби ще риба клювала. О, а ну. Ну вона так клює галімо, поняв, що вона і не ловиться ні чорта. Так, сундуки є, сундуків нема, ладно. Ви просто не представляєте, як я втомився вже ловити той кремній. У мене вже його 4 штуки, але все рівно його тупо він не падає абсолютно. Мало того, що він не падає, так ще й ящиків ніде нема. Просто ніде нема ящиків. Це капут повний. О. Кремній? Нема, блін, та це капець. Це самий складний ресурс. Оце кремній і кістки просто. Хоча кістки ще можна на островах знайти хоч трохи. А кремній ні. Він тупо там не випав мені. Хоча я й боса замочив. Тут ще акула забагалась. Зато мене радує, що морква росте і пшениця. О, клює, клює. Ану. Кремній! Супер, супер, супер. Прокачуємо острів. Опа! У мене диви, який навіс появився. І ще появились бочки. Оце обалденно. Це реально обалденно. І тут навіс появився. Ой-ой-ой. А що ж мені треба для того, щоб прокачати острів далі? Знову кремній, кістки, палки, нитки. Ладно, ще палки, поняв? Палки це вообще самий такий ресурс, якого в мене тонна. Поняв? Так само нитки, у мене їх тупо багато. Хорошо. Кістки десь я з горем пополам знайшов 19 штук, но кремнію у мене опять нема. Просто опять нема кремнію. Я не знаю. Кстати, городу в мене більше не з'явилось, поняв? У мене як воно було, так і було. У мене просто проблема трохи з цим. Де кремній, кістки і палки. Хорошо. В общем, що можна зробити? Можна попробувати заставити мило сходити в іншу двіжуху.
А, тут наживка 2, а тут один. Давай оцею вудкою ловити. І, само собою, зараз відправимо мило на пошуки нових скарбів. Давай тільки зробимо щас хліба собі трохи. Три штуки. Добре, що я, короче, за смарагди не купив. За кістки не купив смарагди. Оце просто слава Богу, що я отако не зробив. Бо був би капець просто повний, я тобі кажу. Я би сидів би без кісток із смарагдами, які мені не треба. Ну, зараз вони мені не потрібні. Мені і так нормально, типу, поняв? Акули просто в мене їдять із-під плота. Це капець. І щоб ви понімали, я оце мило вже третій раз відправляю із останнього разу, як ми його відправили. Просто тому, що нема нормальних трейдів. Абсолютно нема ні чорта. Я вже встиг наловити 12 кремнію, 9 кісток знайти з крейтів. Но, воно, кстати, ще один крейт, а ну пішли туди. Крейти просто вообще не пропускаю, їх треба ловити, капець як. Вони супер потрібні, я тобі кажу. Без них тупо ні чорта не можна зробити. І хочеться прокачати крейт, поняв? Хочеться жорстко його прокачати. Ну, точніше, не крейт, а хочеться жорстко прокачати щас острів. Мені лишається всього-навсього два кремні і одна кістка. Всього-навсього. І що ти предложиш? Угу. Угу. Ну, опять-таки, тупо нічого. Тупо нічого солідного. Абсолютно. Золоті злитки не надо, смарагди не надо. У мене цих золотих злитків уже тонна. Тонна. Можна отако тільки раз купити смарагда просто. І давай тебе відправимо знову кудись. Так, два хліба. Два хліба. Давай, пошурував. І книжки пошурував. Вкотре я тебе вже відправляю. Вкотре я тебе вже відправляю, друже, друже, друже мій. Я вже втомився цих акул убивати, піратів убивати. Я просто сижу, збираю шмотки. Ну як сижу? Я отако бігаю, блін, по островам, по всьому. О, крейт, хорошо. Щось випало? Ні, ні чорта не випало. Абсолютно нічого. Зато пшениця потихеньку росте. Тоже хорошо, насіння потихеньку є. Хотілося б, щоб більше було, але я просто моркву збираю, бо за моркву можна щось солідніше купити. Ну і моркву вообще хавать можна по-хорошому. Мені би більше огород. Я, звісно, острів уже непогано прокачав, але хочеться ще більше. Хочеться просто в рази, в рази більше острів мати. Бо ці акули вже мене втомили просто. І, кстати, на цю вудку я ще особо нормально не половив, я хочу затестити. Бо тут наживка 2 все-таки, тут бистріше клювати буде. Да, хорошо. Нічого, звісно, хорошого мені не випало <laughs> з улову, але, в принципі, непогано. Бистренько заклювало. Можливо, ще раз заклює бистро. Що там, мило пливе? У мене вже 7 апгрейдів острова мого. Диви, нічого, бачиш? Те саме точно, нічого не клює. У мене ще один парус появився. А, він був, все понятно. Мило, скажи, що є класні трейди на кремінь. А, на шкіру є. Пір'я, яйця свині, просто капець. Ладно, давай отако зробимо. Трошки шкіри купимо. У мене її, звісно, багато, но я просто в шоці. Давай, їдь звідси. А мені треба ще одна хлібина. Все, їдь звідси. Зато пірати припливли. Оце тіпи, які постійно припливають. Тіпи, які нічого солідного не приносять, ні кістки, ні кремні, нічого абсолютно. Битися з ними невдобно. Зато черевики дали залізні. Кстати, залізні, непогано. Що з островом? Щось таке з кораблем случилось, що І непонятно, коротше, що з ним случилось. Я це мило вже втомився ждати просто. Просто конкретно втомився його чекати. Я, в принципі, можу щас на острів номер 1 тепнутись. Отако. Бемц. І пішли, пішли, пішли. У мене тут десь є цей. У мене тут десь є дуже зручна штука. Ну, не ти, звісно, скелет, ти мені не сильно зручний. Шкода, що з тебе кістки не падають, бо я був би радий. І отут ось наверху у мене є кози мої, да. Шкода, що вони не прогружаються по чанкам. А, я вас і погодувати даже не можу, я поняв. Окей, ну зато я вас можу постригти. І в принципі це вже непогано, бо якщо можу постригти, значить кайфово. Значить, не все просто так я роблю. Бо краще вовну мати в вовні, а не нитки просто перетворювати на вовну постійно. Це трошки, ну, прикольніше, коли в тебе є вовна. Шкода, що з неї не можна нічого зробити солідного. Ну, що ж поробиш? Мило тупо не летить, і що треба робити? Просто ловити рибу, напевно. Ой-ой-ой, це капець. Опа, ловись рибка. Бемц. Ні чорта, ні чорта, ні кісток, ні кремнію. А тут <gasps> два кремнію. Супер, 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 супер. Якраз два. І мені ще одна кістка, да? Одна кістка. Супер, погнали. Просто одна кісточка. Одненька. Одненька кісточка. Я щас видивляюсь, чи є ще крейти якісь, но я їх не бачу поки. Мені треба одна кістка. Я щас прокачаю острів. Я щас жорстко прокачаю острів, будь ласка. Будь ласочка, будь ласочка, дай мені кісточку. Ну, кісточка, напевно, не падає з цього. Мило прилетів. Щось клює? Нічого не клює, ладно. Старина. Обалдеть. Просто, просто ти подивись, що за трейди. Подивись, що за трейди. Капець. Два хліба тобі дати, да? А ще що тобі дати, друг? Хліб, кстати, у мене не сильно часто і є. Він у мене кінчається потихеньку. Мені по-хорошому було би цей. По-хорошому було би кілька крейтів знайти, але вони не знаходяться тупо. Я не знаю. О, є крейт. Погнали. Є кістка! Все, погнали. Щас буде жорсткий острів у мене. Щас буде супер жорсткий острів у мене. А ну. Бем-бем-бем-бем-бем-бем. Кісточка, ти моя. Іди ти до мене. Бемц. Ціла платформа добудувалась! Цілий будинок! Тут ящиків, капець, верстак. Ой-ой-ой. Тут ось коврики постелились, прикинь. Нехило. Ось бесідка якась ще появилась. Йоханий бабай. Нехило, вообще, вообще хорошо. Вообще хорошо. У мене цих ящиків тепер тут, йо-майо. А що надо на прокачку? 25 пір'я, кожі. О, кстати, почекай. Пір'я, кожа. Я знаю, де в мене просто ще що лежить. Палиці всі, нитки. Коротше, мені треба ще пір'я і ще шкіра. Правильно? Так. Палиці. Тут ні пір'я, ні шкіри. Тут у нас шкіра. Крейт, іди сюди. Кістка, хорошо. Нові трейди, мило прийшов. У мило у нас ні чорта хорошого. Ну, да, ні чорта хорошого. Щас ми по ящикам пориємося. Щас пориємося по ящикам. Ми щось точно знайдемо. Так, тут ні чорта, тут ні чорта. Тут недавно добавився цей ящик, там нічого нема точно. Блін, три пір'я надо всього на все. Я ж його капець як купляв. А шкіра? А шкіри мені повинно вистачити, да? Да, шкіри хватає, палок хватає. Коротше, надо всього на все два, три пір'я. Три пір'я всього на все. У мене його, на жаль, нема, но у мене є яйце курки. У мене є яйце курки, і в мене є насіння пшениці. Да, ми можемо тепатись на острів номер 1 і щас, ну, як мінімум, повирощувати курей. Це як мінімум. Отут. Бемц і бемц. І насіння пшениці. Бемц, бемц. Все, кури будуть. Кури будуть по-любому. Правда, напевно, вони можуть свалити звідси. Малі кури.
<laughs> Ну, нічого страшного, головне, що вони будуть. В общем, друзі, дякую вам за перегляд. В принципі, я думаю, що в наступній серії ми спокійно прокачаємо наш острів. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчелос і всім пока-пока.